Чорна ікра дуже смачна, корисна, е, преміум якості ікра, яка виробляється в Україні. Робіть свої замовлення, є ось такі фасуваннях у жестяній баночці металевій, а також є у склі. Це горбуша. Дуже смачна, гарна, е, справжня, якісна, е, ну, просто неймовірна ікра горбуші. Робіть своє замовлення, вона є у наявності ось таких скляних баночках, є по пів літри і по двісті п'ятдесят грамів. Це ікра кети преміум. Е, Це супер якісна, досить велика, е, з великими зернами ікорка, дуже смачна, має е, такий ніжний присмак, трошки, можливо, вершковий, е, трошки морський. Найкраща ікра, її купують найбільше, е, замовляють найбільше, полюбляють найбільше. Дуже смачна, велика, гарна, якісна червона ікра. Ікра форелі виробляється в Україні, до речі, е, дуже смачна також. Е, Вона така менш жирненька, але дієтична, дуже смачна, корисна. І є також ікра гольця. Це найближчий, скажімо, такий родич, дуже схожий на форель, також е, із лососевих, але дає ікру жовту. Вона за смаком нагадує форель, а за кольором жовта. М, Також досить, досить смачна на бутерброди, для закусок, е, до гарнірів. Е, Будь-яка е, інтерпретація дуже підходить до того, щоб прикрасити ваш стіл і подарувати гарні смачні емоції. Є також ікра щуки для поціновувачів, ті, хто люблять е, ікру щуки, вона у нас дуже смачна, якісна, е, також е, виробляється в Україні. І ну, це я просто рекомендую. Це смакота. Е, З давніх давен ікра щуки е, цінилася, мабуть, навіть більше, ніж червона ікра. Робіть свої замовлення у нас на сайті, вона дуже смачна, корисна. У нас тільки є справжня е, якісна продукція, ніколи не е, викуповували підробок, завжди відповідаємо за якість, тому ви можете бути певні, коли звертаєтесь у магазин Taranka Shop.